Напередодні новорічних та різдвяних свят для дітей із багатодітних та малозабезпечених родин, а також для дітей-інвалідів влаштували акцію під назвою «Між нами немає меж». Діти мали можливість взяти участь у боулінг-турнірі. Такі заходи проводяться щорічно, розповідає голова обласної організації Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України Руслана Крайнова.
Для участі у цьому турнірі з боулінгу представлені були діти з багатодітних сімей, малозабезпечених. Та для того, щоб познайомитися із дітьми з певними вадами, теж сьогодні було запрошено дітей з глухонімих сімей. Захід проходить спільно за підтримки управління сім'ї, молоді та спорту Полтавської обласної державної адміністрації.
Такі боулінг-турніри набули популярності серед юних полтавців. І цього разу вони зібралися, аби позмагатися та просто отримати задоволення.
Мені дуже сподобається, і ми дуже вдячні е, управлінню у справах сім'ї та молоді за те, що вони нас е, вітають з Новим роком саме таким чином.
И когда услышали боулинг, это для них все. Мы были в Киеве на боулинге, здесь нам понравилось. В прошлом году нас приглашала Руслана Леонидовна. Все супер. Они услышали, школу тем более пропустить надо, все. Мы сюда с большим удовольствием пришли.
Такі заходи корисні ще й тим, що виховують у дітей почуття толерантності до тих, хто має певні вади, наголошують організатори акції.